Вітаю вас, малята! Подивіться і скажіть, хто до нас завітав? Вірно, курочка з курчатком. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, курочко! Доброго ранку, курчатко! Дітки, а яку курочку називають квочкою? Вірно, курочку, у якої є дітки курчатка, називають квочкою. Наша курочка хоче нам щось розповісти. Послухаємо її. Мама квочка чубарочка по двору ходила, за собою малесеньких курчаток водила. Ой, ви мої дрібні дітки, ви не розбігайтесь, а як буде близько яструб, до мене ховайтесь. Малята, де ходила квочка? Вірно, по двору. Кого вона водила? Курчаток. Від кого ховалися курчатка? Від злого яструба, який може їх впіймати. А де вони ховалися? Під крилом у мами квочки. Любі малята, пропоную сьогодні намалювати парканчик для курчат, щоб у них було безпечне місце для прогулянок. Ви згодні? Тож починаємо. Для роботи, малятка, нам знадобиться аркуш паперу з курчатками і мамою квочкою, стаканчик з водичкою, пензлик, фарба червоного і коричневого кольору і помічниця серветочка. Тож за роботу беремо пензлик, набираємо водички, промокаємо зайву крапельку і набираємо на ворс пензлика коричневу фарбу. Починаємо малювати лінію довгу зліва направо. Ось так. Лінію малюємо всім ворсом пензлика. Знизу малюємо ще одну лінію довгу зліва направо. Ось так. Малята, а тепер будемо малювати лінії короткі, зверху вниз, від верхньої лінії до нижньої. Малюємо лінії коричневого кольору. Ось так. Від верхньої довгої лінії до нижньої. Від верхньої до нижньої.
Відстань між лініями повинна бути одинаковою. Набираємо ще фарби і промалюємо лінії зверху вниз. Ось так трошечки підправимо. Тепер, малята, промиваємо пензлик у водичці, промокаємо його об серветочку і набираємо фарбу червоного кольору. Малята, між лініями коричневими намалюємо червоні. Зверху вниз. Зверху вниз. Малюємо червоні короткі лінії. Набираємо ще фарби. І малюємо лінії зверху вниз. Подивимось, де треба навести лінію. Трішечки добавимо фарби. Помиємо наш пензлик, покладемо його на серветочку. Малята, ось парканчик і готовий. Подивіться, будь ласка, який парканчик кольоровий у нас вийшов. Малята, я думаю, що тепер курчатка будуть у безпеці. Дома з мамами малюйте свої парканчики, а я чекатиму на фото ваших робіт.